Доброго вечора. Сьогодні ми продовжимо наш курс "Китайське традиційне право", але трохи відхилимося від магістрального задуму, тому що, якщо ви пригадуєте, магістральний задум полягав у тому, щоб обговорити цикл притягнення до відповідальності в китайському традиційному праві, але ми відійдемо від цього магістрального задуму і сьогодні поговоримо дуже загально про право у чжурчженській державі Цзінь, яка існувала з тисяча сто п'ятнадцятого по тисяча двісті тридцять четвертий рік. Свого часу це була дуже сильна держава, яка володіла половиною північного, половину Кита, половину, половиною Китаю традиційного, володіла Маньчжурією, частиною, частиною е, Монголії. Е, вона швидко виникла на політичній арені і відносно недовго існувала, але ми коротко спочатку торкнемося те, як вона виникла і її особливості, перед тим, як перейти до системи права у Цзінь. Перш за все, чому важливо досліджувати цю державу, яка фактично проіснувала трохи більше ста років і вже загинула? Саме з цієї, з цієї причини. Тому що це держава, яка на наших очах інтелектуальних прожила повний цикл від народження через розквіт до занепаду і до загибелі. І саме на прикладі таких держав, а таких держав е, навколо Китаю традиційно було кілька. Це була Тангутська держава Ся, Бохайська держава Бохай. Тангутська держава Ся, вона існувала з дев'ятсот вісімдесят другого до тисяча двісті двадцять сьомого року. Бохай існував з шістсот дев'яносто восьмого до дев'ятсот двадцять шостого року. Киданська держава Ляо, вона існувала з дев'ятсот сьомого до тисяча сто двадцять п'ятого року. І ось е, Чжурчженська держава Цзінь, яка існувала, як я вже казав, в тисячу, е, від тисяча сто п'ятнадцятого до тисяча двісті тридцять четвертого року.
Отже, ці держави, вони проживали повний цикл, і на їхньому прикладі ми можемо побачити, що сприяє розквіту держави, а що сприяє її занепадові, занепадові і загибелі. Тому що, незважаючи на те, що ми живемо в модерні часи, і здавалося, що Україна буде існувати вічно, насправді це не так. Все, що народжується, може загинути. Для того, щоб воно жило, потрібно вкладати в це сили, зусилля, і потрібно, щоб це робили е- управлінці відповідного класу, як інтелектуального, так і за своїми навичками. Так от, е- джурдженські племена, вони жили в Маньчжурії, е- ділилися на диких і, так би мовити, недиких, недикі племена. Е- недикі вони підпорядковувалися кидайській, киданській імперії Ляо, яку створив такий народ Кидані, дуже теж потужна імперія, і щодо неї ми теж окремо запишемо відео щодо системи права цієї важливої держави. От. А дикі племена, це вони не були підпорядковані ніколи фактично центральній киданській владі, платили час від часу данину. І в них з'явився дуже талановитий правитель, вітальний, сильний, розумний Агуда, який поступово з роду Ваньян, який поступово об'єднав ці дикі племена в військовий союз. І після того, як склалися обставини на його користь, малими дуже силами, тому що в Киданській імперії Ляо могли бути мобілізовані до мільйона солдатів. В той час у джурдженів було регулярного війська лише, судячи з історичних джерел, близько трьох тисяч воїнів. Але йому вдалося розбити одну армію, насіяти жаху на киданську армію. Киданів пізно почали мобілізацію, почалося розбрід, почалося повстання в державі. І у такий спосіб джурдженям вдалося здобувати перемогу за перемогою. І в тисяча сто п'ятнадцятому році було проголошено державу Цзінь. Киданська держава Ляо проіснувала ще десять років, до тисяча сто двадцять п'ятого року, коли було захоплено останнього імператора киданського.
джурдженями. Частина киданів, вона відкуч... пішла на захід і створила ще одну державу. Це окрема розмова в Середній Азії, яка проіснувала до тисяча двісті тридцять другого, якщо я не помиляюся, року. От, але ось чжурчжені створили державу Цзінь. Чим вони характеризувалися? Вони характеризувалися на той час дуже сильною такою пасіонарністю, войовничістю, напором таким етнічним. Вони дуже багато запозичили у державі Ляо, в киданській державі Ляо, зокрема в системі організації державної влади і в системі управління. В чому була ця особливість? Ця особливість, вона полягає в тому, що держава мала фактично два уряди. Один уряд для кочових і напівкочових племен, а інший уряд для землеробських, землеробського населення, переважно ханського, тому що держава базувалася на землях, які, на яких були кочові племена, і землеробське населення. Воно, відповідно, одне звикло до китайських методів управління землеробським населенням, а е, кочове населення, воно не могло бути е, належним чином е, керуватися за цими ж правилами, тому що до нього застосовувалися окремі правила управління і існував окремий уряд, окремі органи влади і так далі. Тобто, фактично, надбудовою був імператор з центральними органами влади, які розходилися на два, на дві системи управління в державі: землеробським населенням і кочовим населенням, і населенням племен. Цю систему, вона виникла ще в четвертому столітті на цих землях в Китаї. Це окрема розмова теж. Але поступово вона вдосконалювалася, вдосконалювалася, і в державі Киданській Ляо вона знайшла своє таке досконале вже втілення адміністративне, яку запозичила держава Цзінь. Джурджені <clears throat> до того, як вони створили свою державу, вони, звісно, керувалися в своїх відносинах нормами <clears throat> звичаєвого права. Хоча, звісно, що вони дуже тривалий час контактували і з Китаєм, вони мали з ним торгові відносини, вони контакту... вони були підпорядковані частково, а частково просто торгували і взаємодіяли з киданями, які мали розвинену правову систему. Але і система держави Ляо киданської, і система держави Цзінь, і система тангутської держави Ся, і система держави Бохай, вони всі були творінням системи далекосхідного права, серцевиною якої є китайське традиційне право. Китайське традиційне право. Звісно, що е, вони, кожна з цих держав мала свої особливості, обумовлені тим, що кожна з цих держав боролася за те, щоб зберегти свою національну ідентичність. Тій чи іншій державі вдавалося це по-різному. Для цього вживалися певні законодавчі, видавалися певні законодавчі норми, щоби зупинити китаїзацію еліт, зупинити підпорядкування китайським нормам суспільного життя. І більшою мірою це вдалося, як на мою думку, тангутській державі Ся, певною мірою вдалося державі Ляо і меншою мірою державі чжурчженській Цзінь. Отже, чим характеризувалися, тепер ми переходимо вже до безпосередньо теми нашого відео сьогоднішнього, це система права у чжурчженській державі Цзінь. Чим характеризувалися звичаєві прав, звичаєве право чжурчженів до того, як вони проголосили свою державу? Воно, перш за все, воно мало такі особливості. Це право кровної помсти, право на самосуд, в зв'язку з тим, що це був конгломерат племен, право, право майнової відповідальності родичів за спричинення шкоди е, членам того чи іншого племені, і право відкупу за спричинення шкоди. Тобто це базові такі е, елементи правосвідомості, в яких існували чжурчжені. Е, і, крім того, е, в суспільних відносинах були особливості щодо спадкування, які були обумовлені степовими нормами права, щодо шлюбних відносин, де практикувався левірат, і він зберігся навіть на законодавчому рівні в державі Цзінь. Але в загальному фундаментальні значення мали ось ці особливості звичаєвої правосвідомості у чжурчжені. Щойно Агуда проголосив державу, він почав, він почав видавати імператорські укази, які набули важливого значення, і відразу ж видав указ про те, що необхідно формувати комісію. Це вже чисто китайський спосіб правового, під, правових підходів до правового регулювання, підходів до правового регулювання, коли для того, щоб створити якийсь е, системний нормативно-правовий акт, створюється комісія, і яка розробляє цей нормативний правовий акт і представляє його імператорові. Вже в сто сімнадцятому році, тисяча сто сімнадцятому році Через два роки після проголошення держави, хоча тривали військові дії, спочатку проти киданської держави Ляо, а потім відразу щойно було розгромлено киданську державу Ляо, джурдженська держава Цзінь розпочала війну проти Китаю Сунської імперії, яка тривала з тисяча сто двадцять п'ятого, а ну, потім з перервою з тисяча сто двадцять сьомого до тисяча сто сорок другого року, тобто постійні війни тривали під час становлення держави Цзінь, яка розширювала свою територію, здобувала здобич і вибудовувала адміністративний і правовий апарат. Як і в традиційному Китаї, в джурдженській державі Цзінь, основу, чим займалася держава, це було право кримінальне. Саме воно було серцевиною того, на що звертала держава увагу і де вона хотіла отримати законодавчу монополію. Незважаючи на те, що держава цілеспрямовано забирала на себе цю сферу правового регулювання із племінного регулювання, навіть при розвиненій державі Цзінь продовжували існувати де-факто право кровної помсти. І, е, але в основному держава зуміла е, монополізувати цю сферу і визначати, що таке злочин, е, яку кару слід застосовувати <clears throat> і е, отримувати, отримати монополію на притягнення до відповідальності винних осіб за те, що держава вважала злочином. Е, на право джурдженської держави Цзінь суттєвий вплив справили держави, такі як Суй, яка існувала ще з тисяча п'ятсот вісімдесят першого до шістсот вісімнадцятого року до держави Тан. Ця держава взагалі, як на мене, недооцінена в контексті того, як було сформовано китайське традиційне право. З огляду на дефіцит джерел, ми зараз надаємо перевагу танським джерелам, які збережені, і тому ми на них ґрунтуємо свої висновки в той час, як я думаю, що саме присун, присуй, присуй, е, яка існувала, як повторюся, від п'ятсот вісімдесят першого до шістсот вісімнадцятого року, було створено ті фундаментальні принципи, на яких в подальшому було створено е, шедевр правової думки традиційного Китаю – Танський кодекс.
Це держава Тан безпосередньо, яка існувала з шістсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот сьомого року. Держава Ляо киданська, про яку ми вже згадували, яку захопила, зруйнувала Цзінь, але перейняла дуже багато адміністративних і юридичних практик від цієї держави. І, звісно, держава Сун, яка була культурним, цивілізаційним, економічним, політичним гегемоном цього, цієї частини світу і залишалася такою, незважаючи на те, що інші держави, згадані мною вже, це Ся, це Ся, це Ляо, потім і Цзінь, отримували військові перемоги над Суну, але вони не змогли зруйнувати цю державу і визнавали, звісно, культурну гегемонію, цивілізаційну, економічну гегемонію цієї держави над своїми державами, які були напівстеповими, відповідно, не мали джерела економічного для економічного відтворення, в той час як економіка Сун, вона була найсильнішою у регіоні. Так от, як ми пам'ятаємо, Агуда в тисяча сто сімнадцятому році постановив, що треба збирати людей для створення комісії, однак все це затягнулося, ймовірно, через військові дії, і лише в тисяча сто сорок п'ятому році, вже давно після смерті Агуди, першого засновника, першого імператора, засновника держави Цзінь, було видано закон, збірку законів, її ще називають кодекси, але я знову ж таки повертаюся до того, що коли ми просто вживаємо позаконтекстуально звичні для нас юридичні категорії, ми фактично е, спотворюємо правові явища, щодо яких ми ведемо мову. Е, я би все-таки назвав це збіркою законів, кодекс, е, який називався «Нові положення періоду правління під девізом Хуантун», тисяча сто сорок перший — тисяча сто сорок восьмий рік. Саме в тисяча сто сорок п'ятому році було видано цю збірку, який складався з більш ніж тисячі статей. В літературі, коли я читав про цей, про цю збірку законів, стверджується, що ця, на цю збірку законів суттєвий вплив справило киданське право. І, можливо, воно так і було, але я впевнений, що і китайський вплив був дуже сильний, і, поза сумнівами, з моменту створення держави Цзінь, принципи, на яких формувалося чжурчженське право, на яких воно, скажімо, отримувало свій розвиток, на яких воно розвивалося, це саме були принципи китайського традиційного права. Після того було видано нову редакцію законів у тисяча сто п'ятдесят шостому році.
яка називалася «Положення періоду правління під девізом Джен Лун». Можливо, це була просто нова редакція, яка не дуже відрізнялася від редакції тисяча сто сорок п'ятого року. І в тисяча сто сімдесят, тисяча сто вісімдесят другому році було видано кодекс, який складався із тисячі ста дев'яноста статей. Цей кодекс розробляв киданин аристократичного походження, і, ймовірно, через те він проводив сильний вплив традицій киданського права на норми, які пропонувалися в цьому джурдженському нормативно-правовому акті. Поступово в державі Цзінь розвивалося шкільництво, розвивалася вища освіта, з'являлося по-китайськи, багато по-китайськи освічених людей. І, ймовірно, ми можемо говорити про те, що з'явилася достатня кількість освічених людей для того, щоб формувати вже оригінальні нормативно-правові акти джурдженського права, які почалися з періоду правління під девізом Мінчан, це з тисяча сто дев'яностого до тисяча сто дев'яносто п'ятого року, робота із створенням нового кодексу. Ця збірка законів, ми говоримо кодекс, маємо на увазі збірка законів. Ця збірка законів, вона е, готувалася дуже довго. Тут окремо треба ще відзначити про те, що ми взагалі знаємо про право держави Цзінь. На жаль, дуже мало оригінальних правових актів до нашого часу не дійшло, а ті, які дійшли норми, вони зацитовані у нормативній історії Цзіньші, історії держави Цзінь, яка входить до збірки офіційних нормативних історій. Це величезний, величезна історія. Ну, якщо перевести на наші книжкові, на наші книжкові об'єми, то це тисячі сторінок. Ця історія Цзіньші, це є тисячі сторінок тексту. І в цій історії Цзіньші нормативній у різних місцях розкидані різні нормативно, фрагменти нормативно-правових актів держави Цзінь, і відповідно з цієї історії і є наше знання про, про право цієї держави. Можливо, археологія з часом дасть змогу щось доповнити з наших знань про цю, про цю систему права. Вона є дуже цікавою і оригінальною. От. Але тепер ми переходимо до е, вершини, вершини вершини чжурчженської правової думки – це Кодекс законів років під девізом правління Тайхе, який був виданий в тисяча двісті першому чи тисяча двісті другому році, який має дуже важливе значення з кількох причин. Перш за все, що він є вершиною правової думки держави Цзінь, а з другої точки зору, це тому, що коли монголи з тисяча двісті одинадцятого року почали системні війни проти держави Цзінь, і вони тривали аж до тисяча двісті тридцять четвертого року, коли державу Цзінь було зруйновано, вони взяли цей кодекс, і на північних землях Китаю фактично цей кодекс діяв ще потім близько п'яти десятиліть, аж поки в тисяча двісті сімдесят першому році після проголошення держави Юань, монгольської держави, яка правила Китаєм, не було скасовано його застосування, хоча фактично він застосовувався і далі для у випадках прогалин при правозастосуванні. Тому це дуже важливий нормативно-правовий акт. Чим він характеризується? Він характеризується, що для його, його, його структура фактично відповідає тому шедевру правової думки китайської, про який я згадав, Танському кодексу, Тан Люй Шуй І, який виданий був ще всередині сьомого століття, про який ми окремо ще обов'язково будемо говорити. І е, фактично за своєю структурою цей кодекс тай, років Тайхе, Цзінський кодекс, він відтворював Танський кодекс, е, і відповідно е, ми бачимо серйозний, сильний вплив вже китайського традиційного права, превалюючий вплив на ці норми цього кодексу. В чому він проявлявся? Він проявлявся в повній інкорпорації фактично багатьох інститутів, наприклад, інститут десяти злодійств, про нього ми ще будемо говорити, інститут вісім, вісім підстав для обговорення, системі покарання п'ятиступінчасті, характерні для китайського традиційного права і так далі. Тобто це було дуже е, явно видно про те, що е, китаїзація, яка відбувалася із середини дванадцятого століття в державі Цзінь, сягнула досить сильних глибин, е, і фактично держава Цзінь запозичила дуже багато і в системі управління, і в системі правового регулювання у е, принципів правового регулювання і у держави, з держави Тан, які фактично існували в державі Сун зі своїми особливостями, про які ми теж будемо окремо в цьому курсі китайського традиційного права говорити. Окремо я хотів би, хотів би звернути увагу на те, Про те, що, які особливості були сімейного права. Тут з приводу кримінального права фактично ми можемо говорити, що в останньому кодексі Тайхелюй було вже відображено принципи танського права, принципи китайського права, які існували і в Сун, але в сімейному праві були певні особливості. Перш за все, Агуда, щойно коли він проголосив державу Цзінь, заборонив шлюби між людьми однієї, однієї фамілії і в межах роду заборонив ці шлюби, а також заборонив шлюби між дітьми від однієї матері і від різних батьків. Спочатку між джурдженями та китайцями шлюби теж не схвалювалися. Це був один з елементів збереження власної етнічної ідентичності у державі Цзінь, цілеспрямована політика. Однак від одного імператора до іншого вона змінювалася і з часом зійшла на нівець, тому що пізніше джурджені навпаки прагнули шлюбів із китаянками з метою, ну це вважалося більш престижно порівняно із шлюбами із джурдженками, особливо серед аристократії. І це вело до китаїзації, як я вже сказав, еліт держави Цзінь. Джурдженське право фактично не розрізняло правове становище дружин і наложниць, а наложниці з'явилися в Цзінь під впливом китайських практик суспільних, які існували в традиційному Китаї. Джурдженки мали досить високий правовий статус у суспільстві і мали право вільно брати шлюб після смерті свого чоловіка. Що було запозичено у китайців, це те, що було заборонено брати шлюб під час трауру. Це вважалося серйозним злочином, це чисто китайська норма така. Водночас, а це вже було свідченням, власне, традицій джурдженських, не існувало заборон на шлюб між вченими і невченими, багатими і бідними, знатними і простолюдними. От, е, на відміну від китайського права, в джурдженських законах, зокрема в кодексі, про який я згадував, законодавчо закріпили право джурдженів на левірат, коли брати женилися на вдовах своїх братів. Е, і чим ще відрізнялися сімейні норми джурдженського права, що вони суттєво підсилили відповідальність за зґвалтування жінки порівняно із традиційними нормами, із китайськими нормами традиційними, особливо заміжні, за примус до співжиття І е, на відміну від е, китайських законів, які забороняли фактично без згоди батьків виділ дітей у окремі господарства, чжурчженське право цього не забороняло. Е, от були такі особливості у традиційному праві е, держави Цзінь. В загальному слід сказати, що це була дуже оригінальна система права, яка справила дуже, яка має дуже важливе значення в історії е, права далекосхідної правової сім'ї, серцевиною якої є китайське традиційне право. Тому е, ця відеорозмова є взагалі першою в історії українського сходознавства на цю тему. Е, і я сподіваюся, що е, в Україні будуть вчені, які будуть е, серйозно займатися цими питаннями, тому що це не лише цікаво, але й повчально з, з тієї точки зору, як я вже сказав, що держава Цзінь прожила повний цикл від народження до смерті, і відповідно на її прикладі ми можемо побачити, які причини розквіту, які причини процвітання, які причини народження, які причини занепаду, які причини смерті держав, які причини, чому держави вмирають. Для України це є надзвичайно важливо в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації, з якою в нас є перманентний екзистенційний конфлікт, <clears throat> який продовжується впродовж кількох століть. Тому будьмо уважні, вірмо в перемогу України, вірмо в Збройні Сили України, цікавимося китайським традиційним правом. Це надзвичайно повчально для того, щоб ми розуміли те, як інші люди можуть думати про право, про норми правового регулювання і про правове регулювання власного життя, як це правове регулювання впливає на соціальну тканину життя, яка існує, цей вплив існує і досі. Хай щастить.